Добрий день, мої любі малятка! Я дуже рада вас вітати сьогодні на занятті. А почати наше заняття я хочу з віршика. На столі було не пусто. Морква, ріпа і капуста, і картопля, й бурячки, і салат, і огірки. Захотілося малятам все оте намалювати. Ну, а поки малювали, зайченята все жували. І картоплю, й буряки, і салат, і огірки, моркву, ріпу і капусту. На столі дубовім пусто. Схаменулися малята. Що ж тепер їм малювати? Дітки, вам сподобався цей віршик? А ми сьогодні, як ви вже здогадалися з віршика, будемо знову вести розмову про овочі. А пригадайте, будь ласка, як ще можна назвати овочі? Як можна сказати, це що? Так, це городина. Ми будемо розмовляти про городину. А де ростуть овочі? Правильно, овочі ростуть на городі. А ще можна сказати, овочі ростуть на дачі, овочі ростуть у полі. А як називають людину, яка вирощує овочі або городину? Правильно, городину на городі садить городник. Городину на городі вирощує городник. А що ви помітили в цих словах? Ви помітили, що город і городник – це слова, вони дуже схожі. А що ж залишається після того, як зібрали овочі? На городі залишаються стебла, листя, коріння. А одним словом можна сказати, залишається бадилля. Давайте повторимо разом. На городі залишається бадилля. А куди ж потім потрапляють овочі? Коли багато овочів, їх чистять, сортують і складають в овочесховище. І там вони зберігаються цілу зиму. Давайте скажемо, овочі чистять, сортують і складають в овочесховище. А на що ж схоже слово овочесховище? Дітки, воно схоже на слово овочі. Воно утворилося із двох слів.
Овочі хранилище. Овочі ховають. Овоче сховище. Осіння пора для городників городницька й турботлива. Давайте повторимо ще раз ці слова. Осінь – городницька пора. Осінь турботлива. Молодці. А як же ж можна ще зберегти овочі? Дітки, поміркуйте. Овочі можна консервувати. А що ж означає слово консервація? Це коли овочі закатують у банки. Давайте ще раз повторимо слово консервація. Молодці. А чим же можна подрібнити овочі? Подивіться на екран. Цей прилад називається овочерізка. Давайте скажемо разом. Овочерізка. А із яких двох слів воно виникло? Ви помітили? Овочі різати. Давайте ще раз повторимо це слово. Овочерізка. А зараз ми з вами складемо речення зі словами консервація, консервує, відбірні. Мама консервує відбірні овочі. У бабусі консервація з відбірних овочів. Молодці, дітки. Дітки, а ви не забули, що залишилось на городі після овочів? Так, це бадилля. А можна ще сказати точніше. Наприклад, моркву викопали, а залишилося морквиння. Картоплю викопали, а залишилося картоплиння. Цибулю викопали, а залишилося цибулиння. Гарбузи викопали, а залишилося гарбузиння. Давайте ще раз повторимо, як можна сказати про бадилля. На городі залишилося морквиння, картоплиння, цибулиння, гарбузиння. Розумнички.
А зараз ми з вами будемо складати речення про те, що можна зробити зараз із овочами і що можна зробити завтра. Сьогодні я збираю овочі. Завтра зберу овочі. Сьогодні я складаю овочі до ящика. Завтра я складу овочі у ящики. Сьогодні я закручую овочі у банку. Завтра я закручу банку з огірками. Молодці! Дітки, ви бачите на екрані капусту, яблуко, буряк, моркву. Скажіть, що можна робити з морквою? Її можна гризти, а ще можна надгризти, надгризати. А тепер скажіть, що можна зробити з яблуком? Його можна кусати, надкусити, надкушувати. А що можна робити з капустою? Капусту можна солити, засолити, посолити. А що можна робити з буряком? Буряк можна терти, натерти, перетерти. Молодці! А зараз ми з вами складемо речення, щоб там були слова не тільки, а й. З городу не тільки зібрали овочі, але й ще законсервували їх. А зараз ми з вами складемо невеличку розповідь, яка називається «З долу до столу». Тобто, як овочі потрапили до нас з городу на стіл. В цій розповіді треба буде сказати, хто посадив овочі, де вони ростуть, як їх доглядають, як збирають і що після них залишається, куди потім потрапляють овочі і як їх можна зберегти.
Будьте уважні, я перша почну складати цю розповідь. Городники прийшли на город і посадили овочі. Вони доглядали городину, поливали, прополювали, захищали здоров'я рослин. Овочі виросли гарні, великі, відбірні. Городники зібрали овочі, а на землі залишилось бадилля. З моркви морквиння, із цибулі цибулиння, із гарбузів гарбузиння, із картоплі картоплиння. Овочі зберігаються в овочесховищі. Городину можна консервувати, а допомагає дрібнити їх овочерізка. Осінь – це городницька овочепереробна пора. Осінь – це овочеконсервний сезон. Дітки, на цьому наше заняття закінчується. Я буду з нетерпінням чекати відео з вашими розповідями з долу до столу. До побачення!